День і суду помилуй їх, і нас благослови усі дні життя нашого, щоб усі тебе вибавлення від тебе, допомогу і заступництво прийнявши, славу і подяку тобі завжди воссилали, бо ти є сила і утвердження людей твоїх, і тобі славу воссилаєм єдинородним Твоїм Сином, та Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся.
Благословенний ти, Господи Боже наш, Ти через Твого єдинородного Сина Ісуса Христа покликав до життя Твою святу Церкву, як знамено народам, що вона об'єднана воєдино розсіяних Божих дітей. Тож нині, Господи, уповаючи на милосердя і благовоління Твоє, смиренно молимо і благаємо Тебе, споглянь милостиво на нашу молитву, та зішли Твоє щедре небесне благословення, і сам, Владико, благослови і освяти цей наш національний прапор для зміцнення української держави, щоб ті, хто навколо нього зберуться і кого він вестиме за собою, через заступництво Пресвятої Богородиці і всіх святих, завжди визнавали Ісуса Христа, Богородиці всіх святих, любили свою церкву та свою батьківщину Україну. Нехай цей прапор, як символ національного буття нашого народу, повсякчасно заохочує нас з великою посвятою служити та працювати для добра нашого народу, дбаючи за його утвердження і розвиток. Благаємо Тебе, всемилостивий Господи, захорони наш український народ від усіх небезпек, скріпи його єдність, подай Божу мудрість, щоби він серед усіх випробувань і труднощів завжди зберіг небесне світло віри та дар незалежності своєї держави.
Який ти у своєму незбагненному милосердю нам дарував, зігрівай і просвіти наші уми і серця, умилосердися над нами і помилуй нас, щоб милістю Твоєю ведені ми прославляли Тебе, Господа нашого, Ісуса Христа, з Отцем і Святим Духом Тройці єдиносущну і нероздільну, нині і повсякчас, і на віки віки.
Благословляється і освящається цей прапор благословенням Святого Духа, окроплення води сієї святої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Благословляється, освячується це знамено, прапор української держави благодаттю Святого Духа і окропленням свяченою водою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийми, Господи, прапор цей освячений.